Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну аджику. Для приготування аджики ми беремо помідори, перець, часник і гіркий перець. І все це перекручуємо через м'ясорубку. Перець і помідори перекрутила і зараз ставимо на огонь, щоб воно покипіло десь півгодини. Аджика кипіла півгодини і вона вже така стала густа, така, як мені потрібно. Я її завжди залишаю варитися без кришки. Потім ми беремо, додаємо гіркий перець перекручений і часник. Даємо йому закипіти. Далі додаємо цукор, сіль, оцет і олію. І варимо ще 2 хвилини. Наша смачна аджика вже готова. Вона готується дуже швидко і просто. І ви також заходьте на мій канал, підписуйтесь, готуйте разом зі мною і всім смачного!